Gamma – це топова збірка для найпопулярнішої модифікації на Stalker Anomaly. Однак в багато кого виникають проблеми, як же її встановити та налаштувати. Саме з цим розберемося в цьому відео. Це гайд на встановлення та українізацію Gamma. Аби встановити все це діло, то треба мати Discord, архіватор сім zip, більш-менш адекватний інтернет та близько дев'яноста гігабайтів вільного місця на диску, адже цей модпак дуже об'ємний. Всі необхідні посилання я залишу в описі до цього відео. Отже, для початку нам треба встановити саму Anomaly версію один п'ять два. Її ми знаходимо на ModDB. Це найбільший портал з модами на ігри у світі, де власне Anomaly займає перше місце. Качаємо версію один п'ять один два, а заодно і оновлення до один п'ять два. Отже, в нас тепер є два zip-архіви. Для початку створимо дві окремі папки. Одна під Anomaly, інша під Gamma. Назви цих папок, а також шлях до них, мають бути написані виключно латиницею. Видобуваємо файли Anomaly версії один п'ять один два із архіву у відповідну папку. Далі треба оновити її до версії один п'ять два. Для цього перекидаємо вміст архіву з оновленням в теку із Anomaly та обов'язково погоджуємося на заміну файлів. От, звичайно, Anomaly в нас встановлена, але для початку треба її також один раз запустити. Ставимо пташечки біля опцій Sound Problem Workaround та Prefetch Sounds, а також час від часу раджу під час запуску очищувати кеш шейдерів, вмикаючи оцю от опцію, як це показано на екрані. Anomaly в нас запустилася і працює. Виставляємо нашу роздільну здатність. Локалізація тут англійська, її не змінюємо. Для завантаження самої збірки переходимо на офіційний Discord сервер в канал How to Install, розділу Gamma Install. І нам треба посилання на сховище Mediafire. Ось, клікаємо по ньому. Тут натискаємо завантажити цей архів на дев'ять з половиною гігабайтів і чекаємо, поки це відбудеться. Коли архів буде завантажено, то перед встановленням збірки слід здійснити певні маніпуляції, а саме вимкнути захист в реальному часі та захист від підробок в налаштування стандартного антивірусу Windows десять одинадцять. Також важливо, аби були вимкнені будь-які інші антивіруси під час роботи інсталятора, бо вони можуть все зіпсувати. Жодних вірусів у цьому всьому ділі нема, можете самі навіть перевірити на ресурсі VirusTotal. Після завершення встановлення вмикайте назад, як воно у вас працювало. Також раджу додати теки з Anomaly та збіркою у винятки для антивірусу.
Переходимо нарешті до встановлення самої збірки, відкриваємо архів та видобуваємо всі файли звідти в створену нами раніше теку для Gamma. І далі дуже важливий пункт. Нам обов'язково треба оновити лаунчер до версії шість нуль, інакше збірка не працюватиме. Заходимо в канал How to Update. Клікаємо сюди та завантажуємо лаунчер. Відкриваємо архів і його вміст закидаємо в теку Grox Modpack Installer в директорії Gamma. Звісно, погоджуємося на заміну файлів. Отже, тепер запускаємо оновлений лаунчер з правами адміністратора. Бачимо, що у нас версія шість нуль. Натискаємо First Install Initialization. На це повідомлення не зважаємо, так і має бути. Потім тут натискаємо Browse та обираємо теку з Anomaly, не з Gamma, це важливо. Тут натискаємо Ні. Закриваємо мод Organizer, поки що він нам не треба, бо там все рівно пусто. І в лаунчері натискаємо Install Update Gamma. Також зауважу, що знизу всі ці опції мають бути активними. І тепер просто чекаємо, бо лаунчеру треба завантажити всі ці чотириста плюс доповнень із серверів ModDB. В кінці має з'явитися таке повідомлення про завершення встановлення. Тепер можна закрити лаунчер. Але спочатку це все діло треба українізувати. На ModDB завантажуємо українську локалізацію для збірки. Поки вона завантажується, то створюємо окрему папку поряд із папками нашої збірки Anomaly, яку, наприклад, можна назвати отак. Переміщуємо архів із українською локалізацією туди. Запускаємо мод Organizer. Бачимо, що в нас така кількість модів, як і писалося на офіційному сервері Gamma. Українську локалізацію встановлюємо як окреме доповнення. Натискаємо контрол плюс M і просто оберемо архів із нею.
Аби вона була активованою, то треба тут поставити пташечку. Запуск збірки відбувається через оцей мод Organizer. І от, як бачимо, все запустилося. Українська локалізація працює. Можна спробувати починати нову гру для проби. Ось, гра працює, виглядає все гарно, окрім відсутності декомунізації на цій локації. Також можна додатково поставити ще два цікавих аддони. На ModDB шукаємо Quick Action Wheel і завантажуємо. Воно важить мало. А також одразу шукаємо Headgear Animations та качаємо його. Це анімації для знімання одягання шоломів, які виглядають дуже круто. Так само не забуваємо помістити архіви з цими доповненнями у виділену нами папку, а встановлюються вони майже тим самим чином, що й українська локалізація. Тільки потім не забудьте налаштувати керування під себе, виділивши окремі клавіші під колесо предметів та анімації шоломів. Вдалого полювання, сталкери!